До речі, Україна заморозила частину активів головного олігарха Придністров'я Віктора Гушана. Про це пише «Європейська правда». Рішення ухвалила після того, як прокуратура встановила, що пов'язані з ним компанії постачали товари та послуги для військово-промислового комплексу РФ. Розслідування ще триває. Піхотинці 31-ї бригади понад 2 місяці провели в тісному підвалі після бою з окупантами на Покровському напрямку. Їхнє виживання тоді залежало лише від безпілотника, який доставляв їжу та воду, та від того, чи не виявить їх ворог. І попри нелюдські умови, бійці залишалися на позиціях. Один із них у коментарі The Guardian зізнався, що хлопці готові витримати ще 60 днів, якщо буде потрібно. Натомість відступати чи поступатися територіями українські бійці не збираються. Слава Україні! Кожен четвертий українець у цьому році почав заробляти менше, ніж рік тому. Rakuten Viber оприлюднив результати опитування щодо змін доходів українців за останній рік. І за отриманими даними, третина респондентів повідомила, що їхній рівень доходів не змінився порівняно з минулим роком. Ще чверть опитаних зазначила, що заробляє менше, ніж торік. Водночас 22% учасників відповіли, що їхній дохід зріс. Ну а щодо зарплату у державному бюджеті на наступний рік, який депутати ухвалили з грудня, передбачено збільшення видатків на оплату праці педагогів. Витрати на зарплати освітян мають зрости на 30%, а загальний обсяг фінансування становитиме майже 274 мільярди гривень. Це на 75 мільярдів більше, ніж цьогоріч. За інформацією уряду, з цієї суми, а саме 195 мільярдів гривень, спрямовують саме на підвищення зарплат педагогічних та науково-педагогічних працівників, яке планують запровадити з 1 січня наступного року. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що паралельно готується оновлена система оплати праці в освіті, яку планують запустити у вересні 2026 року. І міністр освіти і науки Оксен Лісовий підтвердив, що з 1 вересня вчителі отримують ще одне підвищення, додаткові 20% до зарплати. За його словами, це буде найбільший комплексний крок із поліпшення умов оплати праці освітян за останні роки, що має посилити привабливість професії в умовах воєнного часу.
І натомість Володимир Зеленський офіційно отримує близько 28 тисяч гривень на місяць. Це найменша ставка серед вищого керівництва держави. А от зарплати міністрів вимірюються вже шестизначними сумами. При цьому саме прізвище екс-міністрів Світлани Гринчук, Германа Галущенка сьогодні згадується у гучній справі Міндіча щодо багатомільйонної схеми в «Енергоатом». І колишня міністерка енергетики Гринчук отримала за жовтень цього року зарплату на рівні 120 тисяч гривень з урахуванням додатків і податків, перепрошую, і до слова, хоча по Фрейду там і додатки, і видатки, до слова, у цілому ж по Україні середня зарплата до оподаткування – це 26 тисяч гривень 623. 26 тисяч 623 гривні.